Вшанували пам'ять маленьких українців, які загинули внаслідок війни. Скорботну акцію відвідала Тетяна Логунова. Далі її сюжет.
Сотні синьо-жовтих янголів, сплетених гачком українськими жінками. За кожною фігуркою біль, сльози та горе. У День захисту дітей у Берліні вшановують пам'ять маленьких українців та українок, яких вбила Росія.
Кожен янгол, якого ви бачите, він символізує душу дитини, яку вбила ця війна з 22 лютого 22 року, 24 лютого 22 року. І, по суті, як ми вже змогли висловити, ця акція про наш жіночий невимовний біль з приводу вбивства наших українських дітей.
Вперше акцію провели рівно рік тому у Словаччині. Тоді янголів було 243. Вчора ввечері, коли виставку готували до відкриття, організатори розвісили 483 фігурки. Вранці з'явився ще один янгол. Росія знову вбила дитину під час масованого ракетного обстрілу української столиці.
483 плюс 1. За сьогоднішній ранок вже 484 дитини. Це офіційна інформація, але ЮНЕСКО надає інформацію те, що дітей набагато більше. Вони, коли ми проводили в Потсдамі, казали, була інформація про те, що вже понад 501 дитина.
Сотні загиблих, більше тисячі скалічених. Страшна офіційна статистика, утім, не здатна перерахувати усіх дітей, які так чи інакше постраждали від російської агресії. Тих, які втратили близьких та друзів, пережили окупацію, прокидалися вночі від ракетних обстрілів, бігли до метро чи годинами ховалися у підвалах від російських бомб. Усіх тих дітей, в яких Росія вкрала дитинство.
Це вплине на подальше покоління не тільки наших дітей, а і на наших правнуків. Чому? Тому що на сьогодні кожна родина має порушення сну, а я займаюся сном у дітей, і мають хронічне порушення сну. У дітей, якщо є порушення сну, воно впливає на психічний розвиток, вони не мають змоги набувати знань, навичок і далі розвиватися.
Окрема тема – викрадені діти. Допомогти повернути примусово вивезених росіянами з тимчасово окупованих територій дітей Україна просить світ, зокрема і Німеччину.
Ми привертаємо увагу також німецьких партнерів і всієї німецької громадськості, що обстрілами все не закінчується. Дітей просто викрадають, дітей вивозять в Росію, дітей насильницьки влаштовують в нові сім'ї, намагаються стерти уже в дитинстві їхню українську ідентичність. І це є злочином, це є воєнним злочином, за що і Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та Уповноваженої за викрадення дітей Львової Білової. Ці жахливі злочини обов'язково будуть розслідувані, і я впевнений, що світ обов'язково покарає всіх винних в тому, що у наших дітей сьогодні в Україні, на жаль, немає дитинства.
За офіційними даними, Росія примусово депортувала щонайменше 19,5 тисяч українських дітей. Україні вдалося повернути 371 дитину. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон, Єдині новини.
Зараз звертаюся до жителів Чернігівської області. На Чернігів.